Додому не знаєш, за що братися. Дві неділі не був, все заросло буряном, на городі лебода. Чотири рядка виросла, треба скосити, щоб вона не розсівалася. Чало, кладу воздух. Дві неділі не заводив. Ось, бачите, така лебода. Два рази сапали і нагорнули, і все одно тут такої нема. І такий результат. Бачите, є у нас такий трактор. Приїхали, куча діл, там косити, а тут копаємо картошку. М, Така приспособа. Це вручну загрузили. Добре, що хоч вручну не вигрузили.
Возьмите вот эти с дороги, бо
І ще сюди. Подивлюсь. Машина, ну, Dacia Sandero, жінка їздить. І це я раз в тиждень приїжджаю до масла, хоч дивлюся. А це дві неділі мене не було, то